Практика очищення. Присядьте у зручну позу, зробіть глибокий вдих і на видосі сконцентруйте увагу тільки на собі. Ще один спокійний глибокий вдих і видих. Для усвідомленого включення в мої слова ви можете заплющити очі. Уявіть, що прямо зараз з небес на вас направляються величезні сонячні промені. А надалі всією своєю увагою ви переключаєтеся на мої слова. Я вдихаю потоки світла, яскраві та потужні зцілюючі промені, що йдуть з небес і омивають мене від нечистот. Я звертаюся до всіх провідників божественної сили, ангелів і архангелів, свого ангела-охоронця, знищити в мені всі накоплені негативні земні вібрації і віддати землі на трансформацію. Я поглинаю небесні яскраві сонячні промені, які прямо зараз проходять крізь мене і очищають моє мислення, душу і тіло. Я видихаю через свої стопи всю напругу, що була спричинена негативними посиланнями інших людей. Я від'єднуюсь від усіх деструктивних негативних енергій. Своєю увагою переключаємося на стопи і видихаємо через стопи прямо в землю всі внутрішні нечистоти. А тепер свою увагу переводимо вище, в область живота. Я видихаю із свого живота всі свої страхи. Робимо 3 усвідомлених вдихи та видохи і видихаємо всю напругу, яка накоплена була у вашому животі. Розслабивши живіт, переводимо свою увагу в область легень. Робимо свідомий глибокий вдих і видихаємо з легень всю накоплену напругу, всі переживання і хвилювання.
Я видихаю із легень всі хвилювання і переживання. Робимо свідомо три глибоких вдохи і видохи. На кожному видосі витісняємо із своїх легень всю напругу і всі переживання. Тепер переводимо свою увагу в область своєї голови. Я видихаю із простору своєї голови всю важкість і розчиняю залишений осад від неприємних думок світлом божественної любові, що зцілює мою свідомість, лікує процес мого мислення. Робимо три усвідомлених вдохи і на видосі з простору власної голови видихаємо всю важкість і втому. По всьому вашому тілу розливається приємна легкість. Ви приєднані до комфортного темпу дихання. Ваш живіт розслаблений. У вашій голові ясність. У прямому світловому потоці для вас прямо зараз створюється захисне поле. Ви зцілені і оновлені. А тепер настала пора подякувати Всесвіту, Творцю за отриманий досвід. Дякую Богу, всім світлим силам, всім небесним лікарям і ангелу-охоронцю за цю енергетичну практику, практику мого очищення і набутий досвід прямого процесу зцілення у божественному потоці через обраного мною провідника. Дякую.